Уяви, з однієї родини Бог починає творити цілий народ. 12 синів, 12 майбутніх родів, або, як каже Біблія, племен Ізраїлю. Це не просто цифра чи символ. Кожен син Якова став засновником великої гілки народу. Їх називають колінами Ізраїлю. Пізніше саме з цих 12 родів виросте держава, яка стоятиме на обітницях Бога. У кожного коліна буде своя територія, своя історія, своє покликання. Так Бог починає будувати націю не з воїнів, а зі звичайної сім'ї, сповненої суперечностей. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблія. Епізод 26. Народження 12 синів Якова, боротьба ревнощі і початок народу. У домі Лавана життя не схоже на спокій. Дві дружини Лія і Рахіль, дві служниці, ревнощі, боротьба за любов і увага. Але саме тут Бог починає творити свою історію. Лія, яку Яків не любив, першою стає матір'ю. У неї народжується Рувим. Господь побачив мою недолю. Симеон, ім'я перекладається як Бог почув мене, Левій, тепер чоловік буде зі мною, Юда, що значить цього разу прославлю Господа. А Рахіль залишається безплідною. Вона ревнує і каже Якову: дай мені дітей, або я помру. От так ультимативна. І починається дивна боротьба. Не війна, а змагання душ. Рахіль дає Якову свою служницю Білгу, і та народжує Дана та Нафталима. Лія не відстає, дає свою служницю Зілу, і народжується Гад та Ашер. Потім Лія знов народжує сама Іссахара, Завулона і дочку Діну. А Рахіль усе чекає. Минуло вже понад 10 років, їй близько 35. І ось Бог милостивий. Вона зачинає, народжує Йосипа, кажучи: Господь забрав мою ганьбу. Пізніше вона народить ще Вініяміна, але ці пологи заберуть її життя. Так завершується історія народження 12 синів Якова, 12 майбутніх племен Ізраїлю. Кожен із них стане прабатьком великої родини, з якої Бог поступово створить народ обітниці. Що тут важливо помітити? Бог бачить кожне серце, навіть якщо його не бачать люди. Навіть ревнощі, біль і боротьба можуть стати частиною Божого плану. І це другий урок. І третій – благословення приходять не завжди швидко, іноді через роки очікування. Звичайна сімейна історія може стати початком чогось великого, якщо в ній присутній Бог. Те, що виглядає хаосом, у Божих руках стає планом спасіння. Пиши в коментах, підписуйся на наш серіал, щоб не пропустити наступні серії, і підтримай це відео вподобайкою.